Вас вітає виробник ортопедичних матраців Хайфом. Мене звати Поліна і сьогодні ми розглянемо матрац Люпен із серії Абелікс. Правильно підібраний матрац сприяє якісному та здоровому сну, тому так важливо обрати саме той, який буде відповідати вашому комфорту та потребам. Тож давайте розглянемо модель більш детально. Дизайн матрацу – це класика, перевірена роками. Білосніжний чохол зі стречої тканини, з насостійкий та шовковистий на дотик. Він забезпечує комфорт при контакті з тілом. Obelix Lupin – це двосторонній матрац з різним ступенем жорсткості сторін, що дає можливість обрати найзручніший бік. Саме для вас. Він підходить для широкого кола людей незалежно від віку та фізичного стану. Основний блок моделі виготовлений з еластичного пінополіуретану артафом. Це високоякісний матеріал оптимальної жорсткості, який забезпечує комфортне та природні положення тіла під час відпочинку. З однієї сторони розташований шарпіний хайфом Sense, яка повністю відтворює фізико-механічні властивості натурального латексу, що дає змогу зберегти анатомічно правильне положення хребта. Висота Моделі Люпен 18 см. навантаження до 130 кг на одне спальне місце. Ступінь жорсткості другий та третій. Термін експлуатації 8 років. А також надається офіційна гарантія на 24 місяці. Матрац йде у вакуумній скрутці, що робить його легким та простим для транспортування до вашої оселі. Дякую, що ознайомились з матрацем Люпен. Також дивіться інші ролики про колекцію Обелікс. А з вами був Хайфом, український виробник товарів для. Старого сну